Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про найцікавіше будемо дізнаватися у наших експертів. Вікторія Журавська, начальник сектору агітаційно-пропагандистської роботи, та Сергій Маслянко, начальник управління організації заходів цивільного захисту Д С Н С. Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, хочеться почати з того, що в нас поліція рапортує, що стало менше злочинів, в нас кажуть в патрульній поліції, що стало менше Д Т П. А яка ситуація саме у вашій роботі?
Люди продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки і продовжують спалювати суху рослинність, і це призводить до масштабних пожеж. Так як зараз ми продовжуємо проводити профілактичні рейди з поліцією, ми знаходимо цих людей, які випалюють суху рослинність, і виписуємо їм штрафи. Для нас це, можна сказати, зараз пріоритет, тому що спалювати суху рослинність – це спалювати нашу землю.
Я пам'ятаю, що особливо з початком повномасштабного вторгнення в вашому управлінні дуже так серйозно зверталися до людей і просили, будь ласка, не спалюйте траву, будь ласка, тому що вам доводиться виїжджати і гасити сухостої, але ж це така серйозна проблема, особливо під час вітру, особливо під час сильної жари тощо.
Да, температура, ви самі бачите, що вона не знижується. І коли у нас пріоритет на спасіння життя, то ми витрачуємо наші сили на суху траву. Але ж це не може бути там десять метрів квадратних або там сто метрів квадратних, це йде вже в гектари.
Угу.
І коли горить поле, то виїжджає наша техніка, люди тратять свою енергію. Але ж не тільки сьогодні може бути суха трава, а може і будинок горіти, а може десь там високоповерхівка. Тому ми казали людям, що думайте, що ви робите. Більше хочеться енергії витратити нашим пожежам на спасіння чогось, людей або житла, а не на просто траву, яка вигорить, ми потратимо свою енергію і все.
Великий штраф за це?
Ну, наразі штрафи від трьох тисяч до шести тисяч. Для наших людей це копійка немаленька. Так що я думаю, що навіть пенсіонер або простий якийсь громадянин повинен задуматися, що зараз гроші на землі не валяються і треба думати, як їх заробляти, а не віддавати за свою халатність.
Так. Дійсно, і взагалі це заборонено нашим законодавством, давайте будемо відвертими.
Так.
Ще хотілося, знаєте, про що поговорити, про бомбосховище. Ми бачили, що в управлінні Д С Н С багато перевірок було взагалі з цього приводу. І як проходить перевірка? Ось знаєте, як можна визначити, коли це бомбосховище придатне, а коли непридатне? Пане Сергію, мабуть, питання більш до вас адресоване.
Так. Так. Ну, Нам необхідно для початку розібратися, що ми маємо на увазі під бомбосховищем, тому що це не всі споруди можна, ну, назвати бомбосховищами, які вважають деякі люди. Скажімо так, вони правильно називаються захисні споруди цивільного захисту. Це споруди, інженерні споруди, які спроєктовані відповідним чином, відповідно до державних будівельних норм, та вони е, захищають від певних факторів ураження під час там надзвичайних ситуацій, е, воєнних дій, там, терористичних актів. Вони поділяються на сховища, це е, герметичні споруди, які розраховані на убезпечення перебуваючих там від, в тому числі, зброї масового ураження на термін до сорока восьми годин. Далі це П Р У, протирадіаційні укриття, які не є герметичними, вони розраховані на захист від іонізуючої дії випромінювання під час ядерних аварій.
Угу.
І швидко споруджувані захисні споруди. Окрім того, до фонду захисних споруд взагалі відносяться ще й найпростіші укриття і споруди подвійного призначення. Це паркінги, підвальні приміщення, тунелі, які також люди відносять до бомбосховищ подекуди, але це не відповідає дійсності.
Бомбосховищ саме придатних, їх не так багато. Частіше за все люди використовують підвали чи паркінги.
Так. Так, так. В умовах війни вони рекомендовані також, тому вони віднесені до фонду захисних споруд, але не являються сховищами. Ну, я маю на увазі паркінги, підвальні приміщення. Тож ми повинні розуміти, що зараз ми будемо говорити про сховища і протирадіаційні укриття. Сховища та П Р У перевіряються один раз на рік.
Угу.
В цьому році, відповідно до розпорядження голови Одеської військової обласної адміністрації та нашого наказу, було ініційовано проведення даних перевірок. Станом на сьогодні у нас цифра наступна. Взагалі у нас обліковується дев'ятсот двадцять три захисних споруди, це з них сховищ триста двадцять одне та шістсот два П Р У по області. І станом на сьогодні перевірено п'ятсот сорок п'ять захисних споруд, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків від кількості, що необхідно перевірити.
Угу.
сорок один відсоток з перевірених вже споруд у нас готові або обмежено готові. Тобто показник не дуже високий, він залежить від багатьох факторів, від стану захисних споруд, від підготовки їх до огляду і так далі.
А хто за це відповідає, аби ці споруди були у нормальному стані? Тому що ми бачили, що і в школах перевіряли, аби розуміти, чи з першого вересня ми стартуємо до навчального сезону, чи ні. Хто за це відповідає? Я розумію, що ви перевіряєте, а далі ви виписуєте, так? Чи придатне бомбосховище, чи не придатне?
Ми оглядаємо їх і рекомендуємо.
Угу.
А відповідає за них балансоутримувач, тобто власник Підприємство там, чи на суб'єкт господарювання, на території якого знаходиться дана захисна споруда, він відповідає за її утримання і утримує її за рахунок власних коштів.
Угу.
Якщо е, ну, відповідально відноситься балансоутримувач до утримання, то відповідно і у нас проблем немає з е, такими суб'єктами господарювання. Ви повинні розуміти, що до війни якби на це звертали, там десяте питання було сховище, захисні споруди.
Так.
На даний час воно актуально, дуже великий об'єм роботи проводиться, як ви згадали, в школах, особливо зараз під час підготовки до нового навчального процесу було рекомендовано відкрити школи в офлайн режимі очно. І процес якби прискорився і поглибився, але все одно у нас є моменти, коли, ну от, наприклад, у нас готовність сховищ готових сімнадцять, обмежено готових сто шістнадцять, не готових вісімдесят шість.
Угу. Ну, це так.
Ну, тобто ще працювати треба і працювати.
А яким критеріям повинно все це відповідати? Давайте розділимо для шкіл чи дитячих садочків та для цивільного населення бомбосховища.
Ну, взагалі сховища і протирадіаційні укриття ми вже відмежували, так, розуміємо, про що ми говоримо.
Так.
Що вони передбачені для укриття е, працюючого населення. Е, Це такі об'єкти, які є важливим об'єктом критичної інфраструктури, і в них укриваються найбільші працюючі зміни. Решта населення укривається в найпростіших укриттях, спорудах подвійного призначення, про ті, які ми говорили раніше.
Угу.
Те парк, ну, що дев'ятсот двадцять три захисних споруди, її не вистачить на все населення. Вони, вон,
Десь вже непридатні, десь, в принципі, там щось інше знаходиться.
ну, в них загальна кількість населення, що може укриватися, становить близько двохсот п'ятдесяти тисяч населення області.
Угу.
Решта передбачено законодавством, що в умовах воєнних дій укриваються в цих найпростіших укриттях.
А з приводу того критерії, які повинні бути, ось ви заходите до бомбосховища і розумієте, що воно, ну, непридатне.
Критерії. Так. Е, ну, по-перше, під час огляду ми перевіряємо стан несучих конструкцій, е, стан гідроізоляції даних споруд.
Угу.
Це ми зараз про сховище говоримо.
Так.
Е, потім наявність дверей герметичних, негерметичних, ну, сховища герметичні, ПРУ не герметичні, їх стан, стан механізмів їх запорних. Обов'язково вони повинні мати два виходи, ну, або входи. Далі перевіряються комунікації, всі освітлення, водовідведення, водопостачання, теплопостачання. Перевіряється наявність запасних джерел живлень, ну, генераторів на місці. Далі наявність місць для перебування людей, це сидіння, лежання, тобто вони розраховані на певну кількість осіб.
Угу.
Наявність санвузлів, засобів первинного пожежогасіння обов'язково, шанцевий інструмент, запаси медикаментів, їжі та питної води.
Все це також робить балансоутримувач.
Так, так.
Угу. А з приводу, ось, знаєте, про паркінги ми з вами трошки поговорили. Частіше за все, вони не завжди придатні, там не завжди є медикаменти тощо. Ну, це як де, знаєте, підлаштовується до цього. Але в нас дуже ж популярне також правило двох стін. У того, кого нема поблизу бомбосховища чи паркінгу, радять використовувати правило двох стін. У яких випадках це можна, а у яких випадках, в принципі, ну, себе, тебе це не врятує?
Ну, це умовне правило двох стін, воно працює, якщо це дійсно є стіна.
Угу.
Ми розуміємо, що зараз новітні будівельні конструкції, металокаркас обшитий гіпсокартоном, внутрі заповнений мінватою. Це не є, ну, захисною стінкою.
Угу.
Треба розуміти, ну, знати характеристики приміщення, в якому ти знаходишся, і бути впевненим, що ця друга стіна, вона дійсно є захисною.
Угу.
Тобто осколки легко прошиють гіпсокартон. Даним правилом слід користуватися лише в тому випадку, коли у вас немає можливості спуститися до сховища. Тому що осколки розлітаються вгору, в боки, але не нижче у рівня ґрунта. Тому обов'язково необхідно перебувати в заглибленнях нижче ґрунта. Правило двох стін також не діє, якщо, наприклад, у вас є загальний коридор в приміщенні.
Угу.
Ви вийшли, ви вважаєте, що ви вийшли, сховалися, наприклад, в санвузлі, стали за дверима. Ви розумієте, що у вас є одна стіна, якби є друга стіна, але ви стоїте біля дверей. Е, потужність нинішніх боєприпасів за рахунок реактивних двигунів, вони розвивають дуже велику кінетичну енергію. Е, потужність вибухової хвилі е, в даному випадку, якщо ви стали за дверями, спричинить її просто, ну, знесення, ну, разом із вами.
Угу.
Тому треба переконатися в тому, що ви дійсно знаходитеся за двома стінами.
Угу.
Бажано виходити в загальний коридор тоді.
Угу. Краще так, так, аби убезпечити себе.
Так, так.
А що стосується а, приватних а, будинків, що там повинно бути у тебе у підвалі? Ми розуміємо, що в приватному секторі бомбосховище, чи до нього довго йти, чи його взагалі немає, завалило, ну тощо. А, але ну, що повинно бути ось у тебе в підвалі?
Ну, подібні речі, які я назвав попередньо, це обов'язково ви повинні е, врахувати можливість двох виходів, тому що, ну, ну, зрозуміло, що в приватному секторі це досить важко знайти, але, ну, Якщо є такі приміщення, то надавати перевагу з приміщенням, з якими мають два виходи.
Зрозуміло.
Повинні там бути запаси у вас питної води обов'язково, медикаментів, щоб у разі необхідності надати першу медичну допомогу, їжі, також ну, передбачити, якщо немає, а зрозуміло, що переважна більшість не має якихось там санітарних умов підвали, то якісь ємності для нечистот подумати, щоб герметично вони були, закривалися. З собою запасні джерела живлення, ліхтарики, ну, щоб не залишитися повністю в е, мороці. І бажано мати приймач, передавач, оскільки це надасть можливість вам бути в курсі подій, які відбуваються навколо. І е, за допомогою приймача ви можете включити там голосно якийсь звук, якщо будуть вас рятувальники шукати, то ви ж не можете постійно кричати, а приймач буде е, якийсь ну, фон підтримувати, то буде легше знайти, якщо, не дай Бог, потрапити під завал.
Так. Угу. Пані Вікторії, зараз до вас питання стосовно загальних таких правил безпеки від Д С Н С, що робити, якщо знайшов вибухонебезпечний предмет, як діяти тощо.
Ми можемо сказати, якщо навіть е, в повітряну тривогу нас застала вона на вулиці, ми е, реагуємо швидко, е, можемо шукати найближче укриття. Якщо його немає, то ми шукаємо навіть найближчу яму, яр, насип, лягаємо, накриваємо руки, голову руками і чекаємо, коли вже закінчиться повітряна тривога. Тоді вже ми можемо встати і спокійно йти по своїм справам.
Угу.
По поводу, з приводу вибухонебезпечних предметів, да, ми можемо зараз знаходити як предмети Другої світової війни, так і сучасні. Навіть на сучасних знахідках це може бути телефон, павербанк, якісь яскраві речі, навіть дитячі іграшки.
Угу.
Це може бути навіть пакет, сумка або м'ячик якийсь. І перше, що ми можемо рекомендувати, це ні в якому разі не підходити до нього. Навіть якщо побачили предмет, то на сто метрів відійшли.
Угу.
Потім ми знову дзвонимо в службу порятунку або в сто два. Ми кажемо, де воно знаходиться, на що воно виглядає, і чекаємо спецслужби, тому що ми не знаємо, що там знаходиться. Воно може здетонувати, воно може нагрітися, або воно може самовільно вибухнути. Тому чекаємо на безпечному, безпечному рівні і чекаємо служби, які приїдуть і вже з, ну, з цим розберуться.
Моє улюблене взагалі, коли в нас торгівельні центри чи магазини, вони перестають працювати під час сигналу повітряної тривоги, і люди чекають, коли закінчиться тривога прямісінько біля входу. Ну це улюблене просто. Як діяти? <laughs> Що підскажете людям?
Також ми можемо рекомендувати не нехтувати, а шукати найближчі укриття. Але ж ви розумієте, як кажуть, поки не прилетить, людина не зрозуміє. Люди не хочуть е, рятувати власне життя. Вони чекають, поки магазин відкриється, і тоді вже зайдемо. Хоча в більшості магазинах вони, вони навіть предлагають свої е, підвали.
Так.
Тому, ну, питання якби не в тому, де знайти його, а питання, чи хочеш ти чи не хочеш.
Ще би хотілося з вами обговорити дуже важливе питання, адже я знаю, що у вас є пропозиція для е, одеситів, і ви, в принципі, е, пропонуєте кожному бажаючому стати добровольцем. Давайте про це поговоримо.
Давайте. Е, ну, ми всі розуміємо, що ми знаходимося в умовах війни, не зрозуміло, в який період, в яку сторону, ну, будуть розвиватися події. Тому нам необхідно завчасно готуватися і, ну, хто має бажання, треба враховувати бажання людей, але правильно їх скеровувати. У нас в Д С Н С започатковано з початком війни, ну, якби курірування добровільне формування цивільного захисту. На сайті Д С Н С створено анкету, яку кожний бажаючий доброволець заповняє. Ну, я вам коротенько алгоритм скажу.
Угу.
Заповняється дана анкета, вона спускається до наших головних управлінь по, по Україні. Далі ми передаємо їх органам місцевої влади. Ну, в даному випадку наше головне управління передає до обласної військової адміністрації. Там назначені відповідальні особи, які спускають дані відомості про бажаючих в райони. На районному рівні приймаються рішення, назначаються керівники даних формувань. Учасники формувань проходять інструктажі, а керівники їх проходять навчання в нашому навчально-методичному центрі. Владою забезпечуються дані формування всім необхідним майном. У випадку, якщо у, у волонтера, ну, бажаючого, є свої якісь там засоби, наприклад, ескаватор там, чи якийсь інструмент отбойний, молотки, ну, що може допомогти в завалах виконувати роботи.
Угу.
І вони обліковуються, надаються нам інформація. У випадку, якщо настане необхідність, ми звертаємося до органів місцевої влади за допомогою, тому що ви повинні розуміти, що Д С Н С не така велика вже структура, щоб якщо в випадку масових е, обстрілів, не дай Боже, ну, як ми бачили в інших областях, що відбувалося і відбувається, е, то наших резервів не вистачить на всі завали. Тому, щоб ускорити процес надання допомоги, не дай Бог, пострадавшим в цих завалах, то будемо залучати, чи планують, ну, можливо, залучати дані формування.
Ось, пане Сергію, я хочу стати добровольцем.
Так.
Під які критерії я повинна підходити? З фізичною підготовкою? Кажу, що слабенько <laughs> потрібно буде тренуватися.
Так. Ви нам під... Ви нам підходите.
<laughs>
Е, ну, критерії це вісімнадцять плюс, зрозуміло. Ну, не призвані, тому що, ну, зрозуміло, що виконують одні обов'язки, у нас трошки інші. Фізично, ну, зрозуміло, здорові, які мають велике бажання, в принципі.
Мгм. Почула вас. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Поговорили, мені здається, про важливі питання і нагадали, як себе е, уберегти під час сигналів повітряної тривоги. І головне, не палити сухостою, тому що це так.
Не нехтувати правилам пожежної безпеки.
Так. Так.
Так, дякую вам. Ще раз нагадаю, у нас в ефірі був Сергій Маслянко, начальник управління організації заходів цивільного захисту, та Вікторія Журавська, начальник сектору агітаційно-пропагандистської роботи Де Ес Ен Ес в Одеській області. Я дякую вам, що ви були з нами. Ще побачимося.